Комунальне підприємство «Кременчуцьке підрядне спеціалізоване шляхове ремонтно-будівельне управління» більше шістдесяти років прокладає дороги у Кременчуці. Трудовий шлях Марини Сацик розпочався у дві тисячі восьмому році. Працівниця поділилася спогадами про початок своєї кар'єри та тодішній стан підприємства.
Коли я сюди прийшла, на території працювало два стареньких асфальтобетонних змішувачі, які на той час випускали дуже маленьку кількість асфальтобетону і працювали не на повну потужність, тому що постійно щось ламалося і він виходив із строю на нетривалий час. Також була старенька вагова котельня, також лабораторія, з якої я і розпочала свій трудовий шлях на посаді лаборант хімічного аналізу.
Та працювати зі старим обладнанням довелося недовго, запевняє фахівчиня.
Трохи згодом зі зміною керівництва нашого міста, а також зі зміною керівництва нашого підприємства було придбано великий новий асфальтобетонний змішувач сучасний, який значно покращив якість асфальтобетонного покриття. Також в лабораторії було придбано нове сучасне обладнання. Зараз я працюю на должності інженер-лаборант, маю відповідність за якість асфальтобетонної суміші, яка випускається на дорогах.
Вже шістнадцять років Марина Сацик слідкує за тим, аби якість дорожнього покриття відповідала усім нормам.
Мій робочий день починається з пів восьмого ранку. Ми плануємо об'єми, які повинні випустити асфальтобетонної суміші на лінії для укладки асфальтобетону на дорогах. Контролюємо фізико-механічні властивості асфальтобетонної суміші, а також температуру, яка виходить асфальтобетонна суміш на дорогу. Я можу з гордістю сказати, що я жодного дня не пожаліла, що я прийшла працювати на комунальне підприємство. Я пишаюся своєю роботою, тому що ми кожного дня працюємо над покращенням якості наших автомобільних дорог.
Пишаємося тим, що у комунальних службах нашого міста працюють віддані та вмотивовані фахівці. Вітаємо працівників комунального підприємства ка пе ес Ш Р Б У з прийдешнім професійним святом. Бажаємо успіхів та натхнення у роботі та мирного неба над головою. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.